Всім привіт! От, всім привіт! Ось до мої всі голуби. От сьогодні мені дід передав голубів. Я ще дві пари, я ще не бачив які. І зараз буду доставати по одному. Зараз неудобно. Неудобно. Отакий голуб, не видно, звісно. Така, не отако, отакий голуб. Червоненький з білим. О, гарний такий голуб. Ще один такий голуб. Ще один такий голуб. Чубатий. Такий голуб. Така голубка чорно-біла чубата. І голуб теж чубатий з мохнатими ногами такими. Гарні такі. Зараз вилити. Хоче вилітати. І ще голубка така. І голубка така. Отак дві пари такої. Такі дві пари. Гарні. Червоний, чорний і білий, і ще один чорний. Отакі голуби. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Всім пока.